Альона разом з чоловіком і дітьми виїхала з Херсона до Тернополя у квітні. Відтоді намагається допомагати військовим. У школі, де тимчасово навчаються її діти, плете маскувальні сітки. Тепер долучилась ще й до виготовлення свічок. Робить це вперше в житті.
Робиться ось така заготовка. Заготовка — це фітільок. От. А парафін, парафін розплавляємо в чайниці на електроплитці. Коли він стає такою рідиною, його заливаємо. Заливаємо декілька разів. Ось перший раз залили, ще є тут місця, котрі треба буде другого. Ну, воно пропиталося.
Донатимо, допомагаємо нашій армії, тому що безпосередньо дуже багато знайомих, рідних, брат чоловіка рідний молодший, він служить. І ну, ми знаємо, що це, це, це важливо, це потрібно, тому що наші хлопці мали хоча б якусь змогу погрітися або розігріти якусь консерву.
Херсонець Руслан розповідає про технологію виготовлення окопної свічки. Каже, опанували її всією родиною. Волонтерством разом з дружиною і донькою займаються з перших днів війни. Через власний хаб збирають та відправляють гуманітарну допомогу в Херсон та херсонцям, які тимчасово живуть в інших містах. Допомагають і захисникам.
Робимо, щоб допомогти, вкладаємо в це душу. Це трохи буде тепла, котре так необхідно нашим захисникам, завдяки яким ми зараз живемо. І дай Бог їм всім здоров'я і швидше перемоги.
Ідея робити окопні свічки для захисників виникла випадково. Пропозицію подали у телеграм-спільноті «Херсонці Тернополя». Людей доєдналось багато, почали збирати кошти та купувати матеріали, розповідає херсонець Микола Лучка. Технологію виготовлення свічок вивчали в інтернеті.
Вона горить близько шести годин. Оця маленька трохи більше е, двох годин. Е, можна навіть зігріти чай е, або воду на цих свічках е, і зазвичай можна просто зігрітися, тому що погода зараз мінусова всюди, і я думаю, що наша робота трошки їм допоможе.
Першу партію свічок, а це більше сотні, відправлять новою поштою до Краматорська. Далі їх повезуть в Бахмут, говорить Микола.
У Люби сто банок. Я так думаю, що ми будемо далі продовжувати цю роботу. Тим більше, що з'являється там і в Руслана, і в Жені е, нові думки, як зробити так, щоб можна було зразу сюди поставити е, алюмінієву чашку, і вона зразу розігріється і буде довше гріти її.
Я думаю, що ми і технології нові відпрацюємо і далі будемо продовжувати.
Угу.
Волонтерська діяльність не вперше об'єднує херсонців в Тернополі. До цього збирали кошти для придбання бензопил для Херсонської територіальної оборони.
Ми зібрали вісім тисяч гривень. Е, Руслан і Оля Дем- Демченко купили ці м, бензопили і відіслали е, в Херсон. Там їх отримав е, Ігор Кураян і сказав дуже велике спасибі нашому співтовариству.
Кожна виготовлена свічка – це невеличкий особистий внесок у перемогу, говорить херсонець. Всі, хто зараз вимушено перебувають у Тернополі, чекають на повернення додому. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.